Ми сьогодні знову знаходимося у відділенні Нової пошти і бачимо, що наші волонтери, невтомні організації «Європейська Миронівщина» отримали товар. Що це за товар? Ми з таким запитанням звернулись до Олександра Бованенка, очільника цієї організації, і, звичайно, куди він буде направлений.
Доброго дня. Так, ми на днях отримали чергову допомогу гуманітарну від наших постійних друзів, партнерів. Це благодійна організація «Україна живе 2022». Разом з їхніми партнерами це «Стелп», німецький фонд, і фонд German Food Bright. Що ми отримали? Ми отримали кросівки 39-40 розмір, які будуть розподілені між дітьми ВПО, малозабезпеченими, багатодітними.
Ну, в нашій громаді, так?
Наша громада Корсунь-Шевченківська і місто Канів. Потім печиво, молоко, боби, ще якісь консерви. В цілому загальна кількість, що ми отримали, це 10 палет.
Тобто досить великий вантаж, так, і його треба розподілити.
Так, ми вже ж перейшли, ну ви ж слідкуєте за нами, ви ж бачите, що ми вже переходимо на інший рівень. Тому да, ми вантажимо вже фурами, автомобілями вантажними, і тому допомагаємо. І як і своїй громаді, так і сусіднім ОТГ.
Ну, наскільки також відомо, що ви продовжуєте займатися і Херсонщиною, так, особливо тими територіями, де відбулося затоплення, тому що ті люди вкрай потребують допомоги.
Так, Херсонщина – це наш один із напрямків, оскільки ми там маємо свій осередок створений. Останній наш вантаж, який був відправлений, це десь неділю назад я повернувся з Мукачева, де ми завантажили 24 палети рубаних дров, які поїхали з міста Мукачева безпосередньо зразу в Херсон. Для людей, для того, щоб їм було на зимовий період чим отоплювати будинки.
Ну, ви продовжуватимете займатися цим напрямком, так?
Так, Херсонщина у нас це один із наших напрямків.
І що в планах?
В планах у нас багато чого є. І мебель, і газові котли, і шукаємо постійних спонсорів, допомагаємо, вантажимо продукцію.
Якої допомоги на сьогодні потребує ваша організація для того, щоб ви могли виконувати такий величезний об'єм роботи?
Бажання допомагати, підтримка органів місцевого самоврядування і донати.
Так що можна бути частинкою вашого руху, так?
Можна. Завжди ми раді новим обличчям, новим людям, тому завжди всіх приймаємо з обіймами.